В Україні довгий час жіночий футбол вважався чимось екзотичним та не цілком зрозумілим, але з роками ситуація змінювалась. Зараз в Одесі існують декілька жіночих футбольних клубів, але найстаріший з них – клуб «Чорноморочка». За тридцять років він виховав цілу плеяду талановитих футболісток, які були відомі на теренах Радянського Союзу. І зараз цей клуб добре знають у нашій країні та далеко за її межами. Наприклад, Світлана Фрішко, яка починала саме у «Чорноморочці», майже двадцять сім років грає професійно за клуби та збірні різних країн. Її визнано найкращим бомбардиром за всю історію вітчизняного жіночого футболу. Зараз Світлана повернулася до Одеси, аби передати свої навички новому поколінню. Колишня спортсменка підтримує зв'язок з дівчатами сьогоднішньої «Чорноморочки» та може порівняти, що змінилося у футболі, а що таки залишилось незмінним.
Это нереально. Уровень подготовки сейчас, естественно, что он, уровень пошел дал- подальше, <laughs> далеко, но в то же время все зависит от финансов и от того, какая база у именно команды, у клуба.
Цікавий, але й водночас важкий спортивний шлях пройшла Світлана. Поряд з нею також Світлана, капітана команди сьогоднішньої «Чорноморочки». Зрозуміло, очолювати чоловічу команду непросто, а що вже казати про жіночу. тридцять дівчат, тридцять душ так званої слабкої статі. В спорті, який виключає будь-яку слабкість і не робить ніяких знижок у порівнянні з чоловічим футболом. Хіба що припускається певна емоційність і природня жіноча грація.
Намного ярче, наверное, чем мужской.
Эмоционально.
Эмоциональнее, да, жестче даже в некотором роде. Это даже со мной соглашаются некоторые мальчики, ну, мужчины даже, которые принимали участие в каких-то соревнованиях. У нас есть объединенные какие-то турниры, где участвуют и мальчики, и девочки. То есть мы играем между собой. Когда как.
Мальчики не уступают.
Нет, не уступают. Сначала идут какие-то уступки, но потом, когда парни ви- вижут, что девочки забивают голы и где-то лидируют, то, соответственно, <laughs> начинают принимать свою уже игру.
Жіночий футбол вже давно олімпійський вид спорту, але поки що жодна з одеситок не брала участь в змаганнях такого рівня. Та все ще попереду. За словами президента найстарішого одеського жіночого футбольного клубу Юрія Борчака, дівчата серйозно налаштовані на роботу та подальший розвиток, хоча іноді й дозволяють собі братися за справи жартома. На жаль, спортсменкам та тренерам доводиться боротися не тільки з супротивниками на полі, а й щоденними проблемами. Із кращих часів не було передбачено державою ніякого фінансування на розвиток жіночого футболу. Що ж казати про непросте сьогодення? Та ці дівчата не звикли падати духом, зберігають спортивну напругу, віру і надію на краще.